І запрошуємо на сцену учасників під номером 39. Зразковий ансамбль танцю «Авангард» Кам'янець-Подільського міського будинку культури «Відповідь». Готується до виступу колектив «Нон-стоп».
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму вбрід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів.
Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів, кована із сліз матерів.
Дякуємо. І запрошуємо на сцену учасників під номером